Що робити, якщо у вас болять суглоби, болить спина, скутість і обмеження руху? Ви ніколи не позбавитеся болі в суглобах, якщо будете приймати знеболюючі таблетки та уколи, які лише на деякий час забирають біль, але не забирають причину болю. Що потрібно робити? Потрібно відновити хрящі та суглоби. Як це зробити? Наситити організм вітамінами та мінералами. Зараз детально розповім і перш за все використаємо хондропротектори для відновлення суглобового хряща та покращення функцій суглобів. Також хондроїтин допомагає швидко відновитися, відновитися після переломів. Обов'язково додаємо колаген, тому що це білок, який насичує всі тканини організму, такі як сполучні тканини, сухожилля, м'язові волокна, шкіру та кісткову тканину. І щоб знати запальні процеси, використовуємо антиревматин. Він зміцнює хрящ і знімає запальні процеси, виводить солі та зменшує відкладання їх в організмі. Пропаїн сприяє відновленню хрящової тканини і внутрішньої суглобової тканини, знімає запальні процеси та допомагає позбавитися гриж та протрузій. Замовляйте і будьте здорові!